Слово. А что тут не подобається? Ты уже к словам доебаться решил, блядь.
Оце, воно мене бісить. Оце вздравствуйте.
<laughs>
Дуже мені воно не подобається.
Не, ну, блин, вроде нормально поздоровался, что ты этот.
Таке нав'язане, для мене це чуже. Мені подобається вітаю, мені подобається вітаю, добрий день, гарного дня, як справи.
Не, ну.
От мені це подобається, моє рідне. А то вздравствуйте!
Нет, ну, блин.
Таке якесь чуже для мене. Таке саме, як я би з тобою привітався hello! Ну чуже, блядь, ну чуже.
На здоровье. Ну, тебе нравится?
Ти для мене чуже. Або нехао китайською. Це теж чуже для мене. Добре, давай, що там?
Ничего.
Ну що, а ти що там? Відношення маєш до слова «вздравствуйте» якесь?
Я какой-то должен иметь к каким-то словам отношение?
Так, звісно.
Не знаю.
Наприклад, яка в тебе рідна мова?
У меня русский язык.
Ну, а звідки він в тебе взявся? Хто тебе його навчив?
Меня учили в школе, меня учили родители.
Ні-ні-ні. Коли ти в школу пішов, ти вже знав цю мову, так?
Да, ну, учили родители.
Так, батьки. Тобто батьки тебе навчили мови російської. Чи русский язик, я правильно не знаю, як це називається.
Да. Ну, как хочешь, да, без разницы.
Ні, ну давай зробимо, як правильно це?
Ну, гарно тобі називати російською, російською називаю. Гарно тобі говорити русскою, русскою.
Ні, ну не треба, давай ми не будемо називати взрыв хлопком, добре?
Мне без разницы. <chuckles> Ну, это, в принципе, одно и то же.
Ні, ну взрыв це гучно, дуже сильно звучить. А хлопок це коли такий незначний звук, це називається російською хлопок.
Ну, не будем, да, этот, зацикливаться.
Так, бо тому що якщо людина, яка любить другу людину, наприклад, це кохання, так?
Ну да.
Так. А якщо людина любить людину тої самої статі, це якось по-іншому називається, так?
Ну, вроде да. Не будем этот.
Ну, так що давай правильно називати речі своїми іменами. Давай не будемо називати, типа, неволя волею, чи як там перекручувати, як росіяни перекручують, так?
Ну, погнали дальше.
Ти росіянець?
Ну, блин, я не знаю. Я не знаю, что тут у тебя много слов просто.
Або тому що ти не доганяєш, так? Ти не розумієш української мови?
Ну чого не розумію? Я з тобою дуже дуже гарно балакаю українською мовою. Чого ти зрозумів, що я не розумію її?
Бо тому що ти до мене привітався чужою для мене мовою абсолютно.
Ну и что?
Ну,
Ну и что в этом? Ну, меня, мы же об этом говорили, меня родители
та це дуже погано. Тут пише. Так, я вже знаю про це.
научили говорить на.
Я вже знаю про це, що в тебе батьки навчили російської мови.
Ну, так а в чем проблема?
Якщо в тебе. А тебе ще живі батьки?
Нет, к сожалению.
Вже померли, так. А звідки твої батьки родом?
Мать из Питера, отец, мать из Баку, отец из Питера.
Угу. І хто вони по національності?
Русские оба.
А ти? Я. Типа.
Ну, я, к сожалению, украинец почему-то.
Ти українець? Ну я взагалі
Да, меня почему-то записали по национальности украинцем.
українського в тобі я абсолютно нічого не бачу. По-перше, ти привітався російською.
А что оно должно быть? А почему оно должно быть?
Бо тому що ти розмовляєш.
Ну, почему во мне должно быть что-то украинское?
Бо тому що якщо я українець, якщо я.
Да при чем здесь розмовляешь, не розмовляешь? Ты сам иногда переходишь на русский язык.
Бо тому що.
Я тебе про это не говорю.
Бо я себе ідентифікую як українець, і я розмовляю українською.
Да можешь себя идентифицировать как вообще, хоть как черепаха. Это ж тебе не даст ни о чем.
Як ти сказав? Андицифікувати чи що?
Ну, так ты послушай.
Добре, говори. Я тебе послухаю. Давай говори. Говори.
Что тебе говорить?
Ким ти себе ідентифікуєш?
<chuckles> Человеком в первую очередь.
Так, звісно, це нормально, це логічно. А по етносу?
Ну, все, этого достаточно.
А по етносу?
Что?
По етносу.
Славянин.
Етнос — це народ.
Славянин!
Ні-ні-ні-ні. Слов'янський — це народи.
Да.
Народи, народи. А етнос — це один народ. До якого народу ти себе відносиш?
Да как я могу себя относить, если меня записали в украинцы?
Ти себе особисто.
А, и себя, конечно же, к русскому, конечно же, к русскому миру, однозначно.
А русский ти.
Да, это 100%.
А от до мене тепер таке доросле питання до руського. Як ти себе ідентифікуєш як русський? Русський — це є народ. Так? Чи я помиляюсь?
Я не чую тебе ще.
Ну, в плане русский есть народ.
Русский — це народ, етнос такий є, русский. Так? Чи я помиляюсь? Як ти? Чи ти не знаєш?
Нет, ты где-то заблудился вообще.
А, тобто русский це не народ.
Ты заблудился где-то в каких-то. Почему есть русский народ?
А, русский це все-таки народ.
Ну, если ты хочешь народ, я тебе дам народ.
Так, русский це народ.
Ты определись, что ты все вот это пропишешь народ да народ.
Так.
Ладно, ты как пидор очередной, с тобой не интересно.
Тобто народ, кожний народ, кожний народ, <laughs>
Не, с тобой не интересно, ты ночуешь, и ты настолько глупый какие-то.
кожний народ,
Ты даже не можешь сформировать.
кожний народ має свою землю, получається, так? Ти мені скажи, де в русських є своя... <laughs> Слава Україні! Героям слава! Так що підписуйтесь на мій канал. Воно себе ідентифікує як русський, але мама там Сум, а тато з Баку. А воно русське! Слава Україні!